Ні, не, не включай світло. Ну, вдома відкриєш. Ну то так відкрий, без світла, бо не можна світло включати. Та тобі відкрию? Хоча будемо часувати. Ну ваші в нього треба. Ви вже залізли. Я не знаю, я тисячу 500 гривень свіг додав до тих. Так беру додому трошки трошки свії заложую. Понюхай. Знаю, как с запахом щитка чешу. Ну да, я понял. Ну, mm -hmm. так, так, так. что так? <решло>, там что nee, не, это, напевно, это напевно, э, Я детею. Я за бак. Чи-чи. Чуда злоу так плачеш, як доставить куда-то тут. Ну Вже там середини. Чому се бачить? Чого? Бавиться, не треба було А де я мала її діба? Садик будь-який садик, зараз будеш будь любий садик давати. Що ти маєш просто любому садіку. Свіжі пацієнти, свіжі вощі. Ой, чуєш. То видно було? Дуже, Дуже думаю, що добре виводити з волосся такого дівчинки воші. Я вже мала воші, я знаю, що ти таке. Ой, чуєш, це все якась странно. Типу там я не знаю, що садик не літа. Та не еліта Петя, але в другий садик вона в той садик ридає, а в другий садик ти будеш їдрати. Зараз би тут не ридала. І вдома без тільки часу не було. Слухаєш ти якось. А що їй вдома, Петя? Ніхто нікого не слухає. Саді закрити дитина. Я на підпуску, я буду дитину зараз давати між другі пацини, щоб вона слабувала і потім на лікарство працювати. Бляха-муха. Ну? Que tipo bora, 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 bora. de vez, seu Agora, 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 agora. О, там. Ну что, дядя машина беру? E, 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 дядя, а что, дядя пожанувся в машину? Uh -huh. Там машина їхала и и не встиг, и пробуйте туда. Uh -huh. О, вообще же машина. Пусть так. Ось так стоит. Я хочу... Стух. Петя, ви візьміть, скоро викличте.